Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, студії Діана Насипана. І ми вже підготували актуальні новини станом на 11 годину. І починаємо з оперативної інформації про ситуацію у Дніпрі. Усі котельні та насосні станції в місті працюють. Знеструмлень на об'єктах не зафіксовано. Бригада КП «Теплоенерго» приступила до аварійно-відновлювальних робіт на теплотрасі. Без тепла 5 будинків та школа за адресами, що на ваших екранах. Теплопостачання відновлять по завершенню робіт. КП «Дніпроводоканал» повідомляє, що для проведення робіт на прохання ЖЕКу припинено водопостачання по вулиці Калиновій, 15. Протягом дня його відновлять. На інших об'єктах роботи проводять без відключення води. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 70 звернень. Громадська рада продовжує збирати повідомлення від городян. Це допомагає службам мерії Дніпра на чолі з Борисом Філатовим оперативно та якісно вирішувати проблеми дніпрян. Заявки стосувались передусім комунальних негараздів, більшість із них вже вирішена, решта в роботі. Чимало повідомлень зі словами вдячності від дніпрян за оперативну реакцію на їхні звернення. Звернутись по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. І за добу до поліції Дніпра надійшло 16 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 29 про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито 33 злочини. У Дніпрі сталася пожежа на вулиці Сірка, що в Соборному районі. Зайнялося у покинутій будівлі. На те, аби приборкати вогонь, у надзвичайників пішло кілька годин. Вогнем знищено сміття всередині будівлі та пошкоджено дах. Загиблих та травмованих немає. На вулиці Харківській міста Павлоград трапилось ДТП. Зіткнулися автомобіль та вантажівка. Водія пошкодженої автівки. Надзвичайники вивільнили з понівеченого автомобіля постраждалого чоловіка у важкому стані з численними травмами. Врятованого водія доправили до лікарні.
Посівна 2023 може не розпочатись через повномасштабне вторгнення РФ. Посівні площі в Україні суттєво зменшилися. Наразі території під збіжжя складають приблизно 21 мільйон гектарів. Це майже на 7 мільйонів менше, ніж торік. Втім, під загрозу успішність кампанії ставить ще й відсутність фінансування та здорожчання потрібних компонентів. Як аграрні підприємства планують долати складнощі та як це вплине на пересічних українців, розбирались наші журналісти.
2022 рік для фермерів виявився надважким. Високі ціни на добрива та пальне, зростання супутніх витрат та заміновані поля. Багато земель у прифронтових районах постійно під обстрілами, а окупанти навмисно обстрілюють поля.
Через замінування або наявність у землях сільгосппризначення небезпечних предметів їх неможливо засіяти. Наприклад, озимих культур засіяли всього на площі 4,5 мільйонів гектар. Хоча минулого року ці культури висіяли на 7,7 мільйона гектар. Це напряму впливає на продовольчу стабільність країни. Тому сьогодні наше першочергове завдання за допомогою міжнародних партнерів створити умови для розмінування землі малих та середніх аграріїв, які не мають можливості зробити це самостійно.
Аграрний сектор – одна з основних галузей, яка працює в умовах війни і підтримує національну економіку. Наразі аграрії переймаються затримками пільгового кредитування за програмою «Доступні кредити 5-7-9». Вони кажуть, це вкрай негативно вплине на подальшу роботу агросектору України в умовах війни.
Десятки тисяч товаровиробників не зможуть скористуватися програмою, якою користувалися в 2022 році, а в 2022 році вони залучили порядка 95,5 мільярдів гривень при державній гарантії в системі кредитування. Тому сьогодні, коли зросли ціни на мінеральні добрива, на посівковий матеріал, на засоби захисту рослин, а в аграріїв цих коштів немає, то, звичайно, стоїть питання, чи повною мірою ми зможемо виконати ті завдання, які стоять перед товаровиробниками.
Вже прогнозують зменшення врожаю у 2023 році приблизно на 15 мільйонів тонн. Однак, попри зусилля РФ, українці не голодуватимуть. Експерти кажуть, зерна вистачить для внутрішнього ринку.
Те, що ми засіємо, його буде значно більше навіть для середини країни. Це більшою мірою відобразиться на нашому експортному потенціалі, а отже, надходження валютної виручки. Тобто ми не зможемо у такий важкий період часу, коли економіка страждає через військові дії, залучити додаткові експортні гроші, валютну виручку за рахунок реалізації зернових. От тут буде велика проблема, тому що в 2022 році за рахунок експорту ми заробили більше 22 мільярдів доларів.
Відсутність експорту тягне за собою припинення закордонних інвестицій. Тому є ймовірність, що малий та середній бізнес може взагалі не запустити свою посівну кампанію.
Добриво в порівнянні з прошлим роком подорожчало десь у півтора-два рази. Дизельне паливо подорожчало у два рази. Гербіциди все у доларах також подорожчали у два рази, а зерно подешевшало в півтора рази. Розумієте? Тобто ми купляємо все по цінах європейських, а своє зерно продаємо на 40% дешевше, ніж в Європі.
На сьогодні 90% полів Дніпропетровщини готові до посівної. Решта – під обстрілами чи заміновані. Також частина фермерів наразі захищає країну на фронті, тому не мають змоги обробляти землі.
Ми відправили запит на обласну адміністрацію для того, щоб ми втрутили ситуацію, як то вирішили це питання. Тому що у нас багато фермерів. Наприклад, фермер обробляє 50 гектар землі. Значить, заберуть його в армію. Хто буде обробляти цю земельну ділянку? Скажіть, будь ласка. Безумовно, ця земельна ділянка комусь відійде, якомусь другому там, великому господарству, наприклад, хто там буде це обробляти. Ну, це ж те ж саме рейдерство виходить.
Якщо найближчим часом програма кредитування не буде пролонгована урядом, весняна посівна буде зірвана.
До блекауту готові. У Дніпрі тестують систему безперебійного живлення для світлофорів. Для цього встановлюють акумулятори, які підтримують роботи об'єктів на декілька годин. Як працює нововведення, бачили мої колеги.
У Дніпрі 4 світлофорні об'єкти оснащені акумуляторами на випадок блекауту. Наразі відбувається тестування роботи обладнання на найжвавіших вулицях міста.
Це збірка промислова з інвертора та блока акумуляторних батарей. Коли зникає живлення зовнішнього нашого світлофорного об'єкту, автоматично за долі секунди переходить живлення на альтернативне.
В такому режимі об'єкт може працювати 5-6 годин. При відновленні живлення світлофор автоматично перемикається, а акумулятор починає заряджатися.
Ця система не потребує якоїсь діагностики додаткової. У плановому режимі постійно перевіряємо і технічно обслуговуємо світлофорні об'єкти.
По місту планують обладнати ще 20 таких світлофорів.
У Дніпрі запрацювала служба для родини з дітьми до 6 років. Це проект Дніпровського міського центру соціальних служб. Він покликаний підтримати малечу, яка пережила надзвичайні ситуації. Йдеться про родини, які виїхали з окупованих територій чи тривалий час знаходилися під обстрілами. Чим саме допомагають фахівці з центру та куди можна звернутись у разі потреби, наш наступний матеріал.
А какое мне пятнышко нужно рисовать?
Абсолютно любое. У меня вот такое вот пятнышко.
У Дніпровському центрі соцслужб проходить заняття з арт-терапії. Психологи допомагають дітям справлятися зі стресом під час війни.
Це дуже актуально і дуже необхідно нашому місту, тому що в нашому місті є багато внутрішньопереміщених осіб, сімей, які перемістились з дітьми, які були травмовані.
В окремій кімнаті фахівці працюють із батьками.
Щаслива? Да. Вихована, освічена? Да.
Фахівці говорять, у ситуації, в якій опинилася наша країна, не кожен дорослий може впоратися зі стресом.
Робота безпосередньо паралельно йде з дітьми і з батьками. В ресурсних батьків діти швидше відновлюються, навіть якщо вони пережили стрес, травму, навіть якщо вони бачили і чули вибухи.
У центрі працюють логопеди, психологи та арт-терапевти. Заняття для родин проходять як у групі, так і індивідуально кілька разів на тиждень. Батьки говорять, такі курси позитивно впливають на загальний емоційний стан.
Какая-то есть радость, вот как будто возвращение к жизни. Она у меня такая активная, я когда ее забираю, мне кажется, она подросла, пока здесь была.
Загальний курс – 3 місяці. Записатися на програму підтримки сімей можна за адресами, які ви бачите на екрані.
Двоє дніпровських музикантів популяризують українські мелодії. Створили дует «Лайф» і грають їх на вулицях міста на акордеоні та домбрі. Від творів російських авторів давно відмовились. Кажуть, хочуть, аби українська пісня і музика лунали усім світом.
Інструментальний дует «Лайф» з Дніпра популяризує українські інструменти – акордеон і домру. І коли в їх виконанні звучить мелодія Мирослава Скорика у вечірньому парку, здається, що це щось магічне. Хлопці часто грають на вулицях міста, аби таким чином українська пісня була популярною. Мріють згодом давати концерти в Європі, а от російських пісень в їх репертуарі немає.
Був момент на книжному ринку, ми грали, і к нам підійшов бієць ЗСУ, і ми тоді грали ламбаду чи якусь музику, а він попросив зіграти гімн. А ми почали грати, і у нього була дуже гарна реакція. Він так дивився Все, воно навіть очі наповнились сльозами.
А також ще було приємно, коли ми грали «Ніч яку місячну». Підійшов дідусь, він сказав: ось вам за український репертуар там 10 гривень положив.
А після перемоги вони мріють подорожувати і нести українську пісню далеко за межами країни. А ще вийти та зіграти на вулиці найважливішу пісню для кожного з нас.
Ну, після перемоги от піти, зіграти гімн на Європейській площаді, подивитись на реакцію людей, як вони будуть реагувати на гімн після перемоги.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал Дніпро ТВ та наші спецпроекти. QR-код ви бачите на екрані. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі!